Чому розпив зараз стає все більш популярним? І не тільки в Україні, а взагалі по всьому світу. По-перше, аромати – це емоції. Парфумів зараз так багато, так багато нових композицій різноманітних, що просто вже гріх користуватися одним і тим самим парфумом все життя. Люди створюють просто цілі парфумерні гардероби. Вони обрамлюють свої найкращі спогади в аромати, якорять їх і асоціюють. Ось ви вдихаєте, наприклад, Lost Cherry і знову переноситесь в те саме найкраще побачення у житті. По-друге, ніша стає все більш доступною. Саме нішеві аромати точно не варто купувати всліпу цілими флаконами. Їх слід розносити на собі бажано декілька днів, а іноді взагалі до місяця, щоб зрозуміти, як парфум розкривається в різну погоду, в різну температуру, в різну пору року. Нішеві аромати дійсно варті уваги, але їх треба протестувати, щоб точно зрозуміти, вам подобається чи не подобається. Ну і по-третє, парфуми набридають. Ось ви спробували один і просто закохалися в нього. Поносили, наприклад, цілу зиму щодня, але коли носиш один і той же парфум щодня, він вже набридає і просто не викликає таких вау-емоцій. Він приїдається. А от цілих флаконів багато не накупляєш, тому що, будемо відверті, це не є так доступно і так дешево. Тому можна взяти собі ось такий міні, де п'ять мілілітрів вистачає практично на цілий місяць. Поносили, покористувалися, набридло і через місяць купили щось собі нове. Чи хочете мати тільки цілі флакони?